Справедливості не існує. І чим швидше ти це приймеш, тим легше стане жити. Бо якщо ти думаєш, що життя – це шахівниця, де добро перемагає зло, де старанність винагороджується, а зло карається, то ти вже програв. Справедливість – це слово, яким ми заспокоюємо себе. Ми кажемо дітям: не бійся, він відповість за своє. Ми кажемо собі: я старався, отже заслуговую. Ми шепочемо уночі: він ще отримає по заслузі. Але життя – це не суд, тут не дають оцінок. І часто найбільше страждають ті, хто любили, віддавали, довіряли, а виграють ті, хто хитріший, жорсткіший, голосніший. Ця історія не вигадка, це притча. Але кожне слово в ній, як правда, яка довго ховалась у тіні. У невеликому місті жив учитель, не професор, не академік, звичайний шкільний учитель літератури. Він не мав титулів, не виступав по телевізору, не писав книжок. Але його уроки пам'ятали всі, бо він учив не вірші, а сенси, не хронологію, а життя. Він був суворим, але справедливим. Усі говорили: якщо є чесна людина в цьому місті, то це він. Діти його обожнювали, батьки поважали, колеги слухали, але одного дня все змінилось. До школи прийшов новий директор. Молодий, амбітний, не з цієї системи. Йому не подобались старі методи, особливо ті, хто мав авторитет. А вчитель мав. Спочатку були дрібні придирки, потім скарги від випадкових батьків, далі догани, а потім і зовсім звільнення. Учитель не бився, не скаржився, він мовчки пішов. Люди обурювались, писали пости, робили шум, але нічого не змінилось, бо новий директор мав зв'язки. Учитель переїхав до села, зняв невелику хату, жив тихо, викладав онлайн, садив квіти, читав книги, його забули. І, здавалося, історія закінчилась, але минуло 10 років. І ось, у тому ж місті новий скандал. Директор школи у центрі корупційного розслідування. Скандал, преса, розголос. Його звільняють, люди радіють, нарешті справедливість. Але вчитель, дізнавшись про це, не сказав ні слова радості. Лише тихо прошепотів: «А чому ви вважаєте, що це справедливість?» Йому відповіли: бо він заплатив, справедливість восторжествувала. Та вчитель лиш похитав головою. Це не справедливість, це от наслідок, він не став гіршим, він таким був завжди. Просто настав момент, коли це стало вигідно викрити.
Не тому, що хтось шукав правду, а тому, що комусь це було потрібно. І тоді хтось запитав: а вам не здається, що життя нарешті вас помстилось? А вчитель усміхнувся сумно. Справжня несправедливість – це чекати, що хтось колись поверне тобі те, що в тебе відібрали. А мудрість – це прийняти, ніхто нічого не поверне. І ти не будеш мститись, бо тоді ти сам станеш схожим на тих, хто тебе зрадив. І тоді один з його учнів спитав: а що ж тоді правда? Вчитель подивився у вікно і сказав: правда – це твої вчинки, які залишаються з тобою, навіть коли світ не реагує. Якщо ти добрий лише тоді, коли тебе хвалять, це не доброта. Якщо ти чесний лише коли боїшся покарання, це не чесність. А якщо ти віриш у справедливість, то не чекай, що світ підтвердить її, створи її у собі. Бо світ не завжди справедливий, але ти можеш бути. І тому, коли наступного разу ти скажеш «це несправедливо», зупинись, подумай, ти чекаєш компенсації, чи хочеш бути тим, хто не зрадив себе. Бо у світі без гарантій, без суддів, без оцінок, єдиний, хто бачить усе по-справжньому, це ти. І тільки ти вирішуєш залишитись людиною чи перетворитись на ще одного, хто живе за правилом «виживає найнахабніший». А зараз поділись у коментарях, чи був момент, коли ти відчував, що справедливість зникла, як ти пережив це, чи вибрав залишитись собою. Напиши. Твоя історія – це теж чиясь підтримка. І не забудь підписатись, тут ще буде багато притч, які змінюють не тільки думки, а й серце.